Я вітаю тільців від всього серця на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми зараз дивимося дві карти, навіть три. Витягну я для того, щоб подивитися, який же ж буде у вас тиждень. Перша карта нам розкаже про світло. Світло у вашому житті на цьому тижні. І тінь. Так, що буде світлом? Король кубків і тінь. <laughs> Король кубків говорить про чоловіка водної стихії. Це може бути рак, або рибка, або це може бути в нас скорпіон. Що ж буде з цим королем? Ви знаєте, тут, можливо, хтось отримає пропозицію. Пропозицію одружитися, і просто неймовірні карти, я бажаю вам від усього серця, щоб вони у вас відігралися. Ви, можливо, будете їхати нарешті до свого партнера, а хтось зустріне. От просто цей тиждень для того, щоб король кубків і сонце. Неймовірно. Інший варіант може бути такий, що, до речі, ви бачите дно колоди, імператриця. Це може означати, що ви завагітнієте від цієї людини. Ви бачите, вона в нас тут вагітна. І повняк 10 числа в нас в четвер буде повняк. Це означає, будь ласка, ви можете наповнитись, ті, хто бажає, ви можете завагітніти. Просто чудові карти. Можливо, хтось нарешті знайде свого вчителя, оскільки король кубків може бути психологом, може бути моїм колегою, скажімо, також людиною, яка працює з енергіями. Ви бачите, як він медитує. Можливо, ви подорож якусь замовите, і от вам людина допоможе. Саме професіонал, який допоможе вам відправитися десь в подорож і отримати нові знання. Це може знов-таки буде новий вчитель, будете гортати десь інтернет і раз його зустрінете. Лікар, який нарешті вас зможе вилікувати і допомогти. Як сяє його от внутрішня світ, просто він випромінює. І буде вам велике-велике щастя з ним. Темрява. Що буде темрявою у вас? Ви будете боятися. До речі, ви бачите, він такий темненький тут. І тут темна рука, світла і темна. Тобто цей чоловік може бути з іншої національності, і ви будете собі переживати. Саме от через цей зв'язок у вас будуть і такі собі, можливо, супротив. Один з варіантів може бути в нього темна шкіра. Ви будете собі думати, а що мені мама скаже, чи там мама мені забороняє. Саме ваші думки будуть щодо цього союзу. Можливо, справді робота з колегами, по двойки кубків ви будете думати, чи працювати мені, чи ні, чи дасть ця робота емоційне задоволення. Ви бачите, що ці руки, не переживайте, це дуже позитивна карта, тому якщо справді ви думаєте бути чи не бути, абсолютно бути, вам нема за що переживати. Тільці, класний тиждень. Будь ласка, напишіть, хто закохається, поділіться своєю енергією позитивною з нами. Ми зараз подивимося на оракульній колоді, яка у вас має бути афірмація на повняк.
Rediscover that bring you joy. Знов потрібно знайти для себе, що приносить вам радість. Бувають такі моменти, що людина забуває. Rediscover – це означає винаходити, re – це означає знов. Пам'ятаєте, в нас там reread, да? Що вам подобалося? Можливо, хтось повернеться в дитинство на оту саму гойдалку. До речі, тільці, я вас дуже прошу. Підіть, будь ласка, якщо ви бачите мій розклад, і на дитячий майданчик сядьте на оцю дитячу гойдалку і прокатайте свою душу там, свою внутрішню дитину. А потім напишіть мені коментар під відео. Ви не розумієте, який ви отримаєте поштовх енергії від цієї простої дії. Просто подивіться в небо, погойдайтеся там на повняк і поговоріть Всесвітом. Це неймовірно. І ось вам дно колоди. Довіряйте собі знов. Тільці, ви знаєте, якщо вам подобається будь-яка карта, ви мені пишете, я вам присилаю в приват, і ви можете поставити на телефон, на заставку. Довіряй собі знов і знайдіть, що вам приносить радість. Просто чудовий тиждень, неймовірний. Я бажаю, щоб він у вас позитивно збувся. Дуже вдячна за вашу підписку, за ваші коментарі, або якщо ви просто прийдете до мене на консультацію, або порадите мій канал своїм друзям. Дякую вам і побачимося в наступних відео.